Вітаю, друзі! Вибачайте за голос, щось грип дуже прямо страшний в цьому році, але і він мені не завадив зібрати нового П К. Не простого, а Дарт Вейдера. Пора негативного героя зібрати, подумав, з темного боку, а не знову якийсь кращий у світі П К. Хоча для мене це кращий, а от для вас зараз і побачимо. Якщо я зазвичай збираю комусь, то цього разу нарешті я повністю оновлюю свій П К. Ці коробки вже натякають, що це не просто комп, це помічник, що допомагатиме заробляти монтажем відео і три D, наприклад. Це першочергове. І пограти, само собою, запросто. Отже, материнська плата. Вибирав між ем ес ай-кою однією і цією гігою. В першої підкупила наявність двох портів Thunderbolt швидкісних, а в цієї трохи потужніший ві рем. Подумав і зупинився на ній зет вісімсот дев'яносто Aorus Elite. Мамка з явним запасом під наш передтоповий камінець. шістнадцять плюс один плюс два фаз живлення, аж вісімдесят ампер може переварити. Під накопичувачі один слот пі сі ай п'ять нуль і аж три слоти пі сі ай чотири. Я не збираюсь в сучасному П К юзати звичайний шумний ейч ді ді, а тільки ес ес ді. В такі мамки вже ставлять Wi-Fi сім, час до цього звикати. Тут вона з таким штекером зручним. Сама антена з хорошим підсиленням, все, щоб не було дротів. Thunderbolt чотири є, звук ей ел сі тисяча двісті, армований слот під віддяжку, звісно, з підтримкою пі сі ай п'ять нуль. Є, звісно, більш наворочені мамки, але навіщо? От я не розумію. Ця мамка що треба. Наш Дарт Вейдер простягує проц, як нечистий, що спокушає на гріх. Мовляв, є ж кльові Райзени, але ти тримай Intel ось. Жарт, друзі. Так, Ryzen краще в іграх, але я сиджу на Ryzen з вісімнадцятого року. Ще стільки ж не бажаю сидіти, до того ж П К більше для роботи, нагадаю. Споживання і нагрів. Ось це стало вирішальним фактором, набагато менше, ніж в попередніх Intel. Це головний аргумент. ті ді пі сто двадцять п'ять ват я б навіть лишив обмеженим, щоб жер менше і грівся менше, бо продуктивність виросте не набагато, прям не на три голови, якщо відпустити ліміти. Адже тиша для мене це першочергово. А так це двадцятиядерний монстр ще й з відеоядром для прискорення програвання відеофайлів в тому ж монтажі для плавності. Ставимо проц і готово. Оперативу я взяв, що в мене вже була, без наворотів, без підсвітки, на шість тисяч вісімсот екс ем пі профіль. Можна було б і сім двісті, але я згодом поставлю на шістдесят чотири гіга, на сім двісті, скоріше за все, просто поки немає під рукою. А це і ар ді ем Pro від Goodram, вогонь, як на мене, тридцять два гіга ді ді ар п'ять, те, що треба. ес ес ді, також те, що в мене назбиралось з оглядів, ідеально для цього П К, але й дорого. Та все ж, під систему найшвидший на сьогодні варіант від Goodram і ар ді ем Pro пі сі ай п'ять нуль на один терабайт.
щоб максимально швидко все літало. І аж чотири терабайти P C I чотири нуль в окремий слот. В мене є ще двотерабайтних пару штук, але не хочеться багато накопичувачів окремо. п'ять терабайт сумарно, максимально швидкої пам'яті, як на мене, це воно. Але готуй кругленьку суму за таке задоволення. Посилання на все, до речі, лишу в описі. Що ж, основу накидали, і тепер це треба в корпус поставити. Скажу чесно, я думав вибрати той самий, в котрому я перезібрав свій старий П К. Так він мені сподобався, але все ж вирішив взяти трохи інший і навороченіший навіть Be Quiet Shadow Base вісімсот. Вони є F X, є D X з різними варіаціями підсвітки. Я взяв найбільш строгий вісімсот Black, без підсвіток, бо хочу мінімізувати підсвіточку. Корпус дуже крутий і позиціонується як тихе рішення, що мені і треба. Тому тут і шумка на боковій кришці, і добротне тоноване скло, величезний фільтр знизу, спереду і, звісно, зверху. В комплекті три якісних сто сороковки, також тихі, але зверху вентилятор ми переставимо наперед, бо зверху буде ще водяночка. Ще б одну таку вертушку було б супер. Я маю, правда, інший з підсвіткою від Be Quiet, може, потім поставлю наперед, але зараз глянемо з коробки чисто як є. Ну і ось так мамка виглядає вже в корпусі і вимальовується щось цікаве, але треба збирати далі. Блок. А блок в нас від Gigabyte A E тисяча P M P G п'ять на тисячу ватт. Дорогий капець, бо це платина на тисячу ватт для high-end систем. Я думав, може, таки вісімсот ватт взяти вистачило б, але уявляю, що там почали писати в коментах, типу запасу немає і так далі. В принципі, калькулятор від Be Quiet рекомендує такій системі тисячу ватт, щоб працювало без жодного напрягу. Тут, до речі, при п'ятдесяти відсотках навантаження К К Д складає дев'яносто два відсотки. Десь на це я і розраховую, тобто десь п'ятдесят відсотків буде навантаження, і для піків у нас запас також є, і буде економніше в плані енергоспоживання. Не мав я ще подібного блоку, такого крутого, вертушка тиха, також зупинятиметься без навантаження, і нам цього і треба. Звісно, для відяхи шістнадцятипіновий конектор є, перехідника нам не треба буде. Всі захисти присутні, звісно, модульний. З таким блоком можна бути спокійним за залізо, але готуй кругленьку суму, як то кажуть. Як ви там полюбляєте, на блоці не економ. Ну-ну, а жаба то давить тепер. Водяночка Silent Loop три від Be Quiet. Тільки Be Quiet, якщо вже тихий збираю. Взагалі я недолюблюю воду, але щоб охолодити цього камінця, ще й без лімітів, треба максимально велику башту, а я не хочу, бо не підлізеш толком потім до карти, до оперативи і так далі, тому водянка хай буде. Я хотів прямо максимально продуктивний і тихий варіант, не тому, що я боюсь за перегрів і тротлинг проца, ні, а тому що, повторюсь, в мене акцент на тишу, навіть в навантаженні. Невичурна водянка в чорному стилі, без підсвічування вертух, на щастя, в комплекті є рідина для дозаправки. Так, її можна обслужити. Відкрутив пробку раз в два роки, долив, закрутив і радієш життю знову. Три сто сорок міліметри Вентилятора – оце аргумент. Як на мене, на даний момент ідеально для потужних проців, якщо треба, щоб було тихо. Підсвітка на водоблоці є, можна лишати, виглядає непогано, налаштовується в мамці. Саме дорогоцінне – карта. Я вже добре з нею погрався, це варіант від Palit Gaming Pro O C. Стояла в попередньому П К вже певний час, і я добряче її поганяв. Приємною несподіванкою виявилась наявність коврика в комплекті. Дрібниця, але приємно. І перехідник, котрий нам не треба. По-перше, вона одна з найдешевших п'ятдесят вісімдесят на ринку, хоча це звучить як знущання, слово дешевший п'ятдесят вісімдесят в принципі. Холодна і доволі тиха. А що ще треба? Море підсвітки? Ні, хоча вона є. Монструозні розміри? Тут середнячок. Комплект скромний і все в стилі Palit, де трохи економлять на другорядних речах і намагаються продати максимум продуктивності. В мого друга вже цілий рік працює двовентилятор на сорок сімдесят цієї серії. Тут V RAM не як у топових, відчутно дорожчих виконань, але цілком достатній, тому в такий П К, як на мене, що треба. Ще підсвітку можна вліпити прямо від карти. Мінімалістично, а головне, що сімдесят градусів. Температура якраз що треба. сімдесят, а то й менше. Подивимося, бо у старому П К було сімдесят, а цей же ж у нас просторіший, має бути ще менше. Що ж, карта встановлена і по суті все готово. Ось так виглядає наш П К. Ну що ж, я думаю, ви все бачите самі, все доволі круто, непогано, мінімалістично і навіть дорого виглядає, я б сказав. Що ми робимо далі? Правильно, йдемо в BIOS. Все, що я роблю, це виставляю X M P профіль оперативи, що працювала на своїх частотах шість тисяч вісімсот, і все. Ліміти про це я поки не чіпаю, хочу як з заводу. Комп поки по відчуттям реально радує тихою роботою, ну і пішли тестувати. три D Mark Time Spy. І тут компик також тихо працює, ура, здається, задумане виходить. Майже тридцять тисяч загальний бал в три D Mark Time Spy. Нічогенькі цифри, і проц в стоці, нагадаю, без лімітів може й більше б трохи було. В Time Spy Extreme також гляньте результати, тут потужні машини тестують, і результат також, звісно, ок. Ну і давайте в іграх глянемо, що і до чого. Перша гра Stalker два. Епічний пресет графіки, і щоб все було максимально красиво, D L S S ставимо на D L A A, тобто не псуватиме картинку, і генератор кадрів також є, чому б ні. І ось так, де б я не рисачив, менше ста двадцяти кадрів не буває. Для високогерцового монітора те, що треба, прямо дуже в тему. Карту проц розкачує, поєднання класне, плавно, хоча гра в цій локації може показати свої вибрики. Але ось так, з першої ж важкої гри розумієш рівень цієї машини, особливо коли вона не напрягаючись, безшумна і тягне легко в Quad H D Stalker два. На останньому розпродажі гріх було не взяти останнього Аватара. Якщо Stalker більш атмосферний і похмурий, то Аватар дуже яскравий і гарний, класна графіка. На максималочках F P S не падав менше дев'яноста п'яти кадрів, що вказує на те, що в нас є й запас навіть для чотири ка. Сам геймплей мені не дуже сподобався на мій смак, а от компу хоч би що, грати не переграти. Ну дивіться, яка краса, просто кайф.
Старенький відьмак з максимальним трасуванням променів досі кладе ігрові П К на лопатки. Якщо вимкнути пресет ультратрасування і D L S S на якість, але без генератора кадрів, отримаємо дуже круту графіку і більше ста кадрів, звісно. Також забув звернути увагу на температури, вони просто смішні. Ось це називається П К для спокійної психіки, коли ти не чуєш, як вертухи заводяться, і не паришся за температуру та строку життя заліза. В Helldivers вдалося дуже знатно повеселитися. Дивно було б мати хоч якісь питання в продуктивності в цій грі, але тут вже питання більше в тому, що це гарний спосіб зняти стрес, бо ти кайфуєш, коли всілякі чи то жуки, чи то таргани лопаються з максимальною графікою в Quad H D. Ось це графон, ось це дійсно кайф. А тепер же давайте глянемо, які ж там такі ліміти стоять на процесорі і як він гріється під час важкого тесту в Corona Benchmark. Зімітуємо роботу в три D. Так ось, піково споживає двісті двадцять два вати. Бачимо, що Power Limit два двісті п'ятдесят ват. А от якщо б він дуже нагрівся, то увімкнувся би Power Limit один, заводський сто двадцять п'ять ват. Але в нас все окей і тримається на Power Limit два. Адже температура в сімдесят чотири градуси для такого монстра це просто смішно, тому і працює від душі. І правильно зробив, що нічого не змінював. Хай так і буде. Корона тим часом видала більше десяти мільйонів балів, як бачимо. Що ж, друзі, отакий в мене вийшов П К, моя збочена фантазія нафантазувала саме такий варіант. Розумію, що після такої хвилі хейту Інтела дивно бачити вибір блогера в сторону Intel, але ж може не як всі, це навпаки краще. Але в тому той прикол, що дані проци доволі класні і стали кращими. Ну хіба що в іграх за відсутності гіпертрейдингу є поступки, але в іншому це звір. Істинний фанат Intel все одно лишиться фанатом і не поставить Ryzen. Я ж навпаки хочу спробувати Intel після стількох років з Ryzen'ами. От для моєї роботи більшого умовного ай дев'ять точно не треба. Карта, ну п'ятдесят дев'яносто то вже для дуже багатих, і цю потужність утилізувати немає як. Словом, наш Дарт Вейдер це не лише про ігри, це робочий інструмент, на котрий варто витрачатися лише якщо він себе окупить. Тобто це дійсно робочий інструмент, на якому і грати можна у все, що завгодно. А лише для ігор чогось простішого б вистачило, на якомусь там шістнадцятипотоковому Ryzen, чому б і ні. Ну і карту можна було б і простіше для геймінгу в Quad H D, а Full H D тим паче. Але те, що вийшло в мене, просто зачаровує своїм стилем, потужністю і тишею. От саме те, що й хотілося. Менше акценту на те, що це ігровий П К, а просто дорослий, суворий дядько Дарт Вейдер, котрий підійде не всім, але відпрацює себе у вмілих руках і в абсолютно будь-що дозволить пограти. Ціни на кожну комплектуючу знайдете в описі. А я ще не раз покажу його вам у відео і розповім більше деталей. І про зняті ліміти, і про як в роботі поводиться із іншими відяхами. А на підході нові залізяки, тож не забуваємо підписатися. І до зустрічі! І, до речі, не хворійте, як я. Па-па!